Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова. Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви бачите, я зараз перебуваю на Майдані, де, власне, пройшла вже презентація чергового випуска Укрпошти «Хвилина мовчання» на честь річниці Іловайського котла. З дві тисячі двадцять першого року, здається, якщо я не помиляюсь, цей день відзначається як День пам'яті по загиблим у цій війні. Цю марку намалював, ну, новий художник, мабуть, для Укрпошти, і вже відомий художник для нумізматів, це Сергій Майдуков. Малий маркований аркуш містить у собі п'ять марок номіналом Ю, плюс п'ять гривень на доброчинність, а також один купон. Ну, ну, власне, я запізнився на презентацію цієї марки, тому що сьогодні була знов повітряна тривога, десь якісь уламки зробили пошкодження. Отже, вибачайте, що сьогодні я не зміг вам показати, власне, як проходила презентація. Але от побачив тільки те, що от зараз, от, власне, ви тут бачите. Ну і е, це те місце, з якого я от в останній час завжди розпочинаю свої репортажі. Це такий народний меморіал по усім загиблим у цій несправедливій війні. Тут багато прапорів, навіть є портрети. І все це зроблено для того, щоб пам'ятати наших героїв, дякуючи яким я, власне, і можу сьогодні вести цей репортаж. Далі я зараз прямую на головпоштамт і буду фільмувати, власне, те, що там буде відбуватись. Сьогодні проходить два спецпогашення на Київському головпоштамті, а також на поштамті номер два, на Лівобережному поштамті, там, де сьогодні ми так само побуваємо. Отже, будь ласка, залишайтесь зі мною і не перемикайтесь. Друзі, доб... Так. Ну, не дадуть мені зняти цей епізод. Отже, ви бачите художника цієї марки, це Сергій Майдуков, і зараз відбувається його автограф-сесія. На жаль, не відбувається вона без сварок. Я буду намагатися ще взяти інтерв'ю у цього дуже цікавого художника, але трішки пізніше.
Отже, це те, що сьогодні відбувається, власне, на головпоштамті. Як ви бачите, черга вишикувалась доволі довга. От там от у кінці зали, зараз ви просто не бачите, там відбувається спецпогашення. Там відбувається спецпогашення, і я трішки пізніше вже зроблю погашення і покажу, як воно все виглядає. І ось такі справи, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Вітаю вас, пане Сергій, YouTube канал «Острів Скарбів».
Вітаю вас.
На нашому острові багато...
Вітаю вас. Не знаю вашого імені.
Вадим.
Вітаю вас, Вадиме.
Вітаю вас, пане Сергій. Отже, сьогодні пройшла презентація марки «Хвилина мовчання». Я так розумію, це ваша перша співпраця з Укрпоштою?
Так, це перша співпраця з Укрпоштою.
Це... А от монета енергетики – це перша співпраця з ен бе у?
Перша співпраця, так, з е, Національним банком.
Да. Ні, з ен бе у. Ага, добре. Ну, що у нас цікавить? Ви знаєте, у нас канал такий нумізматично-філателістичний. Можемо поговорити і про монету, і про марку, що б вам більше е, хотілося б сьогодні.
Можемо і про те, і про те.
Ну, і те, про те, і про те.
Так.
Я вам хочу сказати, що від себе, що я на каналі декілька разів казав, тому що монета енергетики, вона революційна, тому що номінал на реверсі, на, ой, вибачайте, на реверсі, на гурті, на гурті, значить, обертається вона, монетний оберт, монетний оберт, а не медальний, як от зазвичай наші всі українські монети.
Так, так, знаю це. На гурті. Отакий. Так. Так.
Ну і цікавий малюнок. А ви що можете додати?
Е, можу додати, що е, вона суперечливо увійшла в е, спільноту колекціонерів в Україні. Е, і я спокійно сприйняв цю критику і ні на кого не ображався, коли критика не переходила на особистості. А, е, та і в цьому випадку не ображався. А щодо її цікавості, то її обрали в десять найкращих монет в Коті.
Десь найкраще монет світу, так?
Такий міжнародний є конкурс. Здається, я правильно його вимовляю.
Ну, ну, що?
C O T Y. Коті. Ось так, там вона ввійшла в щось там десять найгарніших монет за два роки.
Угу. Так, ну і тепер от ця робота. От, ну,
То я то в сенсі, то я спокійний, що я не помилився.
е, так, і ще, будь ласка, ну, власне, ми ж сьогодні на головпоштамті, і сьогодні ж у нас марка.
Так.
Ну, от, от про цю марку, власне, сюжет. Тому що я дивився багато ваших робіт, у вас багато робіт без назви, скетчі.
Так. Е, зазвичай е, Художники, коли підписують свої роботи без назви, то вони думають, що вони дуже оригінальні. Хоча насправді назву, назву поставити до роботи – це додаткова непроста задача. І ця робота також в мене була без назви, і назву «Хвилина мовчання» запропонувала Укрпошта.
Угу. Таке. Так, ну і останнє питання. От скажіть, будь ласка, будь ласка, який сорт вина ви більш полюбляєте?
Так. Е, різні білі, натуральні такі мутнуваті, коли вони з запахом квасу чи квасних яблук, щось таке.
Тобто немає якоїсь сталої певного сорту, там савіньйон, каберне, вже...
Е, вже ні, вже ні. Раніше, раніше був прихильником Савіньйона, а зараз, оскільки дуже багато і українські винороби роблять, і традиції в вині змінюються, з'являються якісь вина, про які я раніше не чув про ці сорти. Петнат, наприклад, Тернопільська робить виноробня, називається Father's Wine, то в мене якби і смак розмився.
Та це сорт такий, сорт винограду?
Це тип вина, і там ті сорти, і, і там сорти виноградів, які в цьому типі, типу, в цьому типі вина, вони не зчитуються вже так, як в класичних винах.
Тип вина. А, тип вина, тут не сорт. Mm. Ага.
Тобто з'являється якийсь е, е, новий, новий спосіб виготовлення вин, і від, від того розмиваються всі, всі кордони.
О, так, я зрозумів, що не тільки в мистецтві, ще й в виноробстві ще можна ще щось вигадати.
Так, так. Так, пане Вадиме.
<laughs> Пане Сергій, дуже було приємно з вами поспілкуватися, ви дуже приємна людина. Ми чекаємо вашу наступну марку, ми чекаємо вашу наступну монету.
Дякую, пане. Дякую. Маю запрошення і від Укрпошти, і від Національного банку.
Так, так, є, да? Отже, чекаємо, хто б що не казав, але творчість ваша дійсно цікава. Дякую, пане Сергію, і до наступної зустрічі.
Дякую вам за вашу увагу. До зустрічі. Дякую, пане Вадиме.
Друзі, одинадцята година п'ятнадцять хвилин. Як ви бачите, на головпоштамті залишились поодинокі філателісти, які завершують поклейку своїх конвертів і які будуть робити спецпогашення. Отже, я на цьому буду закінчувати частину репортажу на головпоштамті. І зараз, власне, я прямую на головпоштамт номер два або на Лівобережний поштамт. Отже, дякую всім, хто дивиться. Будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, ось я дістався до Лівобережного поштамту, де так само сьогодні проходить спеціальне погашення спеціальним штемпелем першого дня до виходу марки «Хвилина мовчання». Ну, ми бачимо, що, власне, тут філателістів не багато, але вони є. Зараз я зроблю це спеціальне погашення, покажу, як воно вам виглядає, як воно взагалі на конверті, на листівці. Отже, будь ласка, не перемикайтеся, ще, будь ласка, ще буквально декілька хвилин.
Друзі, я обіцяв вам показати те, як виглядає штемпель першого дня на другому головпоштамті. Ось ви зараз ви бачите один з карт максимумів, які сьогодні робили філателісти. Ось так от виглядає штемпель на другому поштамті міста Києва Лівобережному. Ось так от виглядає це, власне, на конверті першого дня цей штемпель. Ось такі конверти можна сьогодні було зробити. Ось такі конверти. Ну, просто сьогодні пошта випустила, власне, марки із купоном. Уже можна було використовувати і марку з купоном. Ну, що, власне, я і зробив. І я ще забув вам показати на головпоштамті, як виглядає штемпель на головпоштамті. Ось він так от виглядає. Той, що використовувався на головпоштамті. Ось ще один такий конверт. Ось як от він виглядає. Е, так, листівочку або е, карт Максимум ми вже бачили. І ще е, невідомо нікому видавництво, нікому невідомий художник ще зробив ось такий конверт першого дня, власне, під, е, під великий, великий конверт, під аркуш. І ось так от він виглядає. Ну, тут ще, бачите, автограф художника. Ну і чим цікавий цей конверт? Тим, що тут ви бачите козака, молодого козака, він один, він же без своїх товаришів. Він сидить на майже е, голому полі, на якому нічого нема. Тут ви бачите прапорці, і прапорці заходять аж за лінію горизонту. Ну і надпис «Хвилина мовчання», яка, власне, йде нібито з хмар. Ну, такий от цікавий конверт формату це п'ять. Філателісти також сьогодні підготували. На цьому я хотів би вже завершити свій репортаж. Я його завершу на другому поштамті міста Києва, на Лівобережному поштамті міста Києва. Дякую, що дивитесь канал, дякую, що залишаєте вподобайки, коментарі. І до нової зустрічі. До побачення, до побачення, до побачення.